Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочну його з розпаковки. У мене був онлайн шопінг. Отримала я посилки, тож поділюся з вами, що я купила. У мене тут три посилки. Дві з них я розкрила на пошті, бо були дуже великі коробки, і щоб не нести їх додому, то залишила їх там. Отже, дві посилочки, дві покупки для синочка нашого любимого і одна для матусі. Матуся про себе теж не забуває. Розпочну з покупки для себе. Це нове взуття, босоніжки. Літо вже <laughs> майже добігає кінця, а я тільки замовила босоніжки. Я давно їх хотіла, думала, чи купляти, не купляти. І нарешті я дозріла і <laughs> замовила їх. І, до речі, я е, застрибнула в останній вагон, тому що вже ці моделі розпродані і я встигла замовити останню пару. <laughs> Так, отже, ви вже побачили. Дістану зайву набивку звідси. І ось такі, дивіться, босоніжки дуже гарного карамельного кольору. Це натуральна шкіра, українське виробництво. Як завжди, здебільшого в мене взуття українського виробництва. Купую я його в інстаграмі. Ці босоніжки я купила в інстамагазинчику і вже не вперше там замовляю взуття. Ще я купувала зимове взуття і вже чудово його відносила два сезони, і воно в чудовому ідеальному стані, буду і далі теж носити. Дуже якісне взуття. Сподіваюся, що ці босоніжки теж довго будуть мені слугувати. Показую ближче, як вони виглядають. Ідеально зроблені, дуже м'які і дуже зручні. Інстамагазин називається Status Shoes.
От, посилання залишу в описі до цього відео. Можливо, ви знайдете для себе щось теж цікаве. Така модель там була ще в чорному кольорі і в трендовому принті цього сезону, а в леопардовому. От. Але я вирішила взяти карамельні, бо зазвичай в мене темне взуття і захотілося чогось світлого. Тож такий теж нейтральний колір, який буде підходити під мої луки. І ось так босоніжки виглядають на нозі. До речі, дуже класно поєднуються з блакитним кольором. Єдине, що, бачите, в мене така засмага, це від шльопанців, але нічого, буду ходити в цих і ніжки трошки ще засмагнуть. Класно, я дуже задоволена. Босоніжки на липучках. Це дуже зручно, бо можна регулювати під різну повноту. Далі розпаковую цю коробочку. Вона в мене вже декілька днів. Я просто чекала, поки все назбирається, щоб все разом відзняти і розпакувати. Отака в мене витримка. Але в мене можуть і тиждень лежати посилки і чекати свого часу, поки я їх розпакую. Вау! Вау! Тут ще й подаруночки якісь. Дуже цікаво. О, і ось тут фірмова коробочка. Так, з чого почати? З подарунків чи з самого замовлення? Помічник там лежить, кхекає. То засинає, то просинається. Так, ладно, почну з самого замовлення. Як бачите, бренд Lovi. Це польський бренд дитячих товарів. Ой, як гарно все запаковано. М-м-м. Тут у мене ось такі пляшечки, дивіться. Як я вже казала, це польський бренд Lovi. І я замовила дві пляшечки, це новинки від цього бренду. Пляшечки називаються Mama Feel. Ці пляшечки нагадують мамини груди, нагадують вони за формою, кольором, динамікою. У мене дві пляшки, одна міні від нуля місяців Ось така. І друга йде трошки більшого розміру, від трьох місяців вона. Розкриваю коробочки. Мені навіть подобається упакування. Ось дивіться. Дуже стильний дизайн. Матова сама пляшечка, бежева кришка. Це велика пляшка на двісті п'ятдесят мілілітрів. І ось так вона виглядає. Бачите? Дійсно, як груди з сосочком. Навіть ореола є. Клас. Ну і така сама маленька, от вони дві пляшки. Ця на сто п'ятдесят мілілітрів, ця на двісті п'ятдесят. Зараз мамуся розпакує, тут тобі подаруночки. Кошеня моє. Кошеняточко, зараз. Зараз мамуся до тебе йде. Тебе ж мамуся блогер, ти не знав? Будеш знати. Ага. <laughs> І тепер дивимось, що тут за подарунки. О, дивіться. Ось такий слинявчик брендований, прикольний. Леончик, тут тобі стільки подарунків, ти будеш задоволений. Татусь підглядає. Дивись, це подаруночок.
Ти він сам проснувся, чи ти його розбудила?
Та він сам. Він міцно й не спав.
Дрьома тут.
Так, і ось. О, так, торбинка, рюкзачок такий.
Торбиночка.
Прикольний.
Це туди його положити можна?
<laughs> Леончика?
Угу. Давай засунемо тоді.
Ні, ми туди будемо ці пляшечки складати. І тепер відкриваємо найбажанішу покупку для Леончика, подаруночок на його два місяці. Просто він трошечки пізніше прийшов, бо йшов аж з Чехії. Я замовила йому ось такий розвиваючий килимок. Ура! Тепер йому буде веселіше. Леончик, зараз. Дві хвилинки.
Це я з сестрою розмовляла, і вона каже, бідна дитина буде тепер чекати, поки мама розпаковки не зніме. <laughs> До речі, цей килимок, він взагалі коштує три п'ятсот на сайтах, а я знайшла на одному сайті за дві чотириста з копійками. І це, хоч і український сайт, але фірма знаходиться за кордоном, тобто в Чехії, і тому така ціна приємна, і плюс доставка була десь до десяти днів, але нічого. Заради такої економії можна було і почекати. Клас, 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 Леончик, Леончик, синочок. Зараз мамочка тобі збере килимочок. Ну, це просто вау! Дивіться, який класний килимок. Мені прям дуже подобається. Мені подобається поєднання кольорів, малюнки. До речі, тут тема сафарі. Так, дивіться, що тут є. Сам килимок, він вісімдесят сантиметрів в діаметрі. М'якенький. З іншої сторони ось такий. Такі тут кріплення. Черепашка йде. Привіт! З дзеркалом. Ось така. Дуже файна. Потім лев. Лев брязкальце і гризунець. Ось тут у нього грива гумова. Тобто дитинка може гризти. Далі бджілка ось така. Бджілка брязкальце. Колонка. Супер, вона світиться. Тут можна її, ну, за неї триматися. І дивіться, ось так перемикаються кольори та мелодії. Треба потягнути. Тобто дитинка, коли буде тягнути за це кільце, буде змінюватися мелодія. Водоспад.
І різні веселі мелодії. Колискова. Клас. Це водоспад чи білий шум? Скоріше за всього, білий шум. І дивіться, є ще ось такий екран. Він шарудить. З однієї сторони контрастна така картинка, з іншої сторони кольорова, можна міняти. І ще дивіться, є ось такі картинки, теж контрастні, з іншої сторони кольорові. Вони ось так чіпляються за килимок. Дитинка вкладається на животик і споглядає на ці картинки. Ну що, подобається тобі, синулька? Багато всього тут, да? Дивиться в зеркало. Сергій, іди дивись. А це ж він, до речі, тут буде лежати і ніжками бити сюди, і воно шарудить. Дивись, <laughs> не знаю, куди йому дивитись. <laughs> Подобається тобі, малючок? Оце...
Це спеціально для ног ця штука, да?
Так, так. Він щойно бив ніжками. Мені прям дуже подобається, а тобі як?
Залазь, грай разом.
<laughs> Разом з ним.
Угу.
<laughs> Леончик, дивись, який подарунок у тебе. Скажемо дякую, це за ті кошти куплені, що тобі надарували. Я вирішила, кожен місяць буду тобі купляти на, на твоє, да, міні-свято нову забаву.
Яку забавку.
На два місяці тобі ось такий килимок. Вже придумала, що купимо тобі на три місяці. І так буде аж до самого рочку. Ну і на рік, звісно. Е? Клас? Подобається? Він якраз любить ніжками тарабанити. От і буде. Це все. <laughs> Тепер ми знаємо, як будемо снідати.
Угу.
Бо щось ця гойдалка не дуже зайшла. Він там хвилин п'ять. Боже, ви дивіться, щаслива дитина. Моя ти радість. Леончик. <laughs> Боже, який щасливий. Супер, супер.
Все, тато, можна йти гуляти на, на двір, а його навіть на годинку залишити. <laughs> Йому тут забав вистачає. Давай мелодію. Ту-ту-ту.
Мгм.
<laughs> Клас. А картинки ось бачив які ще? Це будеш на животику лежати і дивитися на них. Залишу вам посилання, де я купувала цей килимок. Можливо, теж вам потрібен. Агу! Агу! Розмовляє. Боже, він такий щасливий. Коли він щасливий, то і я щаслива. Поки Леончик грається, покажу вам ближче, як виглядають ці бутилочки. Прям дуже стильні, мені дуже подобається. Тепер у Леончика є замінник грудей. У нас сьогодні за вікном ось така дощова погода. То просто похмуро, то йде дощ, пускається такий сильний. Але це добре, бо після тієї спеки, яку ми пережили, вже хотілося такої свіжості. Леончик заснув, але я думаю, що ненадовго, бо він вже так засинав декілька разів і потім прокидався, не спить довго вдома. Або треба біля нього лежати, щоб він довго спав, або йти на вулицю. Тож трохи пізніше підемо на вулицю. До цього я його перекладала в ліжечко, в кокон, але поки переклала, то він прокинувся, тож вже й залишила його спати на ліжку, на дивані. Посміхається, такий чудний. Дивіться, бачите? Сергій пішов в магазин купити піцу. Перекусимо піцею, бо в холодильнику у нас пусто. Я вчора прибирала та розморозила холодильник, тому він пустий. А ось і доставка піци. <laughs> Так, сьогодні у нас яка? Гавайська. Обожнюю гавайську. М-м-м, смакота. Ще в нас є диня. Будеш диню, Сергій? Зараз поріжу диню, з'їмо піцу. Є лохина. Так, це я молочко зціджувала. Думала сьогодні сходити в цей, в Юск, але вже не піду, бо така погода. Краще підемо з малим погуляємо. Недовго тривав сон, да, Леончик?
Забрали його на кухню, поставили на столик і їмо. Дивимось ще Олю Чимич, як вона відпочивала в Карпатах. Дуже класні відео. Дві серії. Коли наївся молочка і заснув прямо <laughs> на пеленальному столику.
Не проснувся ще, ти що? Нехай спить.
Так, він втомився. До речі, тут було сто мілілітрів, залишилось тридцять, з'їв тільки сімдесят. І наївся. Я навіть встигла, поки він в такому стані, підстригти ногтики на ручках і на ніжках. Годувала з пляшечки, бо не пропадать же ж тому молочку, яке я зцідила зранку. Ну і плюс хотіла спробувати, як ця пляшечка в дії. Дуже класно, мені сподобалось. Ми вже гуляємо на вулиці. Прям класно, свіжо так. Вітерець прохолодний, насолоду. Ми вже сходили в магазин, купили собі смаколики. Я ще заходила, масло гхи купила. На цей раз взяла ось таке топлене масло, це польське. Купую його в магазині Олам. От, і ціна дуже приємна, двісті дев'ятнадцять гривень за п'ятсот мілілітрів, за ось таку баночку. Українського виробництва така сама банка коштує двісті п'ятдесят дев'ять. Взяла на пробу польське. Отримала ще посилочку з Зари. Не встигла вона прийти в той момент, коли я робила основну розпаковку. Тож розпакуємо зараз разом з вами. Мені подобається, як вони пакують, дуже гарно. Чи нічого особливого, але просто та зі смаком. Подобається, що в такому конвертику чек. І тут у мене новенький топ <laughs> в мою колекцію. Я дуже полюбила ці топи, вони настільки класні, дуже стильні, пасують до багатьох луків. Це така базова річ, можна буде носити круглий рік під кардигани, светри. Ну, а зараз просто Носити зі спідничками, шортами та джинсами, та з чим завгодно. Взяла <laughs> новий колір, ось такий він бежевий, пісочний. Теж тканина, наче така вже заношена, з цими потертими моментами. Дуже класний. Це четвертий такий у мене топ. У мене вже майже є всі кольори. А, рожевий зараз на мені, білий та сірий. І ось цей бежевий. Буду носити його зі спідницею. Така, яка в клітиночку в мене плісе. Буде дуже гарно. І якраз з новими босоніжками. На камері трошечки інший колір. В житті він такий більш бежевий, світліший, ніж на камеру. Зараз буду готувати намазку з кабачків та сиру. Також поділюсь з вами рецептом. Дуже простий, легкий. І цю намазку можна буде або мастити на хлібчик, грінки. Також можна буде використовувати як соус до печеної картоплі. Отже, я підготувала два кабачки, два плавлених сирки, потім часник у мене три зубчики, ви можете взяти за своїм смаком більше або менше. І із спецій це сіль та чорний перець. Кабачки я порізала на ось такі кубики. Вже на плиту поставила пательню, налила туди рослинну олію, у мене оливкова. І буду тушкувати кабачки. Щоб кабачки не смажились, а тушкувались, накриваю пательню кришкою. І поки тушкуються кабачки, я не буду гаяти часу і поріжу плавлений сир. Сир я також порізала на кубики. Так, треба тепер додати солі та перцю. І тепер вичавлюю часник. Перемішую все.
І накриваю кришкою. Кабачки вже приготувалися. Правда, в мене вони трошечки підсмажились, підзолотились, але то нічого, на смак це не впливає, тільки на колір. Отже, тепер ці гарячі кабачки я буду в блендері перебивати разом з сиром. Так, друзі, перебивала в два заходи, тому що в мене невелика чаша блендеру. Якщо у вас велика, то можна все одразу перебити. Там вже мій помічник хоче їсти, тому швиденько дознімаю і біжу його годувати. Дивіться, яка консистенція, колір. Пересипаю все в контейнер. Я вже скуштувала, це неймовірно смачно. Можна, в принципі, вже намазувати на хлібчик, а також додавати як соус до картопельки. І я подумала, що можна додавати не тільки до картоплі, а буде й смачно до макаронів. Так, переклала все в контейнер і дивіться, навіть по кольору вийшло дуже гарно. Отже, залишаю холонути і потім на деякий час відправлю в холодильник і пізніше скуштую. Намазка вже охолола. Зараз будемо куштувати. Дивіться, як вона гарно тримає форму. Так, мащу і другий шматочок. Шаю помідоркою. Зробила ще третю канапку, помідори присипала італійськими травами. І ось така краса у мене вийшла. Зараз буду пити чай, куштувати канапки з цією намазкою і буду завершувати вже своє відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!